Всім привіт! Мене звати Галина. Ми знаходимося з вами на каналі Школи вокалу "Муза". І сьогодні ми з вами поговоримо про ваш перший виступ і як до нього підготуватися. Пісня для вашого виступу. Я б вам рекомендувала вибрати пісню, яка дуже легко вам лягає. Тобто, яку буде вам легко заспівати, яка не тяжка в нотах, не буде там дуже високих нот, дуже низьких, а комфортна, щоб ви її заспівали залюбки. Якщо це буде хіт, це взагалі вісімдесят відсотків успіху, тому що люди, які вас будуть слухати, вони будуть згадувати свої емоції, не так будуть слухати ваші якісь проблематичні місця, а будуть включати свої емоції і пам'ять, яка нагадує їм цю пісню. Фонограма. Вона має значення, бо це інструмент, який вам допомагає в виступі, а не навпаки. Якщо ви хочете змінити тональність, дивіться на те, щоб в фонограмі не було, наприклад, бек-вокалу, щоб Вакарчук, <laughs> коли ви змінили тональність на вище, не став Златою Огнєвіч. Це дуже важливо. Тому обирайте тоді фонограму без бек-вокалу, дивіться на її якість і тільки тоді використовуйте пісню. Слова. Вчіть їх одразу, не під плюс. Краще їх роздрукуйте, напишіть від руки, щоб ви бачили своїми очима, де строчечка, яка йде далі. Я, наприклад, якщо знаю, що пісня складна в словах, пишу собі на руці першу літеру речення, і воно мені дуже допомагає. Для людей, які в школі чи в університеті писали собі шпаргалки. Хто не користувався, це буде трошечки проблематично, але це дуже допомагає зняти напруження на те, що ви можете щось забути. Одяг. Сцена любить естетику. Дуже важливо, коли ви приходите на сцену, виходите на сцену, не бути в шортах, не бути в босоніжках, щоб не випирали там пальчики у вас. Взуття повинно бути максимально для вас комфортне, бо ноги для нас – це наша опора в пісні. І це дуже важливо. Якщо ви любите там наряджатися, більше бути яскравим, робити макіяж, це тільки плюс. Але обов'язково мита голова, чистий одяг, попрасований, щоб все це виглядало красиво. Чек перед виступом. Якщо його не було, і ви трошечки переживаєте за те, чи працює мікрофон, чи не працює, коли ви ходите на сцену, можете просто привітатись. Тоді ви будете розуміти гучність мікрофону, чи включений він, чи працює він. І, і трошечки буде вже зв'язок з глядачем.
Будьте на сцені в образі від початку до кінця. Якщо пісня ще не закінчилась, фонограма ще звучить, не треба казати дякую і до побачення. Почекайте, поки ваша пісня закінчиться. Тобто потанцюйте, попосміхайтесь, будьте ще в цім, в цьому куражі. Не бійтесь помилок, не бійтесь почати спочатку. Якщо, наприклад, вам не чутно музику, якщо ваша фонограма починається з самого, тобто ваш виступ починається з самого початку, щось пішло не так, можна зупинитися і сказати: вибачте, давайте ще раз. І один такий головний нюанс – це ваші очі. Вони ні в коєму разі не гуляють по всьому залу, не шукають когось. Вони співають або макушці голови усіх посередині, або мамі на першому ряду, або другу, якому ви знаєте точно, що сидить в якомусь ряду, або в праву сторону, потім в ліву сторону. Не гуляйте очима по всьому залу, це дуже видно. Вам здається, що сцена велика, ви один такий маленький стоїте, ніхто вас не бачить, <laughs> але все видно і ваші очі видно. Тому контролюйте це, щоб це виглядало красиво і щоб люди відчували, що ви співаєте для них. Підготовка. Виходьте на сцену тільки з тим матеріалом, який ви добре підготували. Тому що це дуже часто видно, що людина або з сирим матеріалом, бо пісня хоче, щоб її проспівали, щоб її прожили, щоб пройшов час. Тому в нашій школі дуже часто проходять квартирники, а потім тільки вже великі концерти для того, щоб людина могла себе проявити в маленькому залі, а потім повторити вже на великій сцені. Бо ніколи не може бути пісня вже готова, якщо ми її заспіваємо тільки один раз. Пісня готова для великої сцени, якщо ми заспіваємо її сто раз, заспіваємо її десять разів на маленькій сцені, можна заспівати друзям, можна заспівати на студії, зробити собі плюсівку, послухати, як вона звучить, заспівати на квартирнику, а потім вже чекати від себе класних результатів на великому концерті школи. Чекаємо на тебе. До зустрічі на концертах!